Всім привіт! Якщо ви сьогодні вперше відкрили програму Word і не знаєте, з чого розпочати, то це відео якраз саме для вас. Перші кроки, на мою думку, це задати загальні налаштування, які стосуються цілого документа, який ви збираєтеся створити. Для цього є вкладка «Макет». В російськомовній версії Word вона називається так само. В старіших версіях Word вона називалася «Розмітка страниці». Ви бачите з лівої сторони даної стрічки групу команд, яка називається «Параметри сторінки». І я розгляну декілька кнопок, які варто знати. Перш за все, коли ви створюєте документ, ви повинні добре знати, який формат аркушу ви будете використовувати. І тоді ви натискаєте кнопку «Розмір» і обираєте потрібний формат. Ну, ви бачите, що в даний момент обраний формат А4. Якщо вам не підходить, берете один з перелічених або натискаєте команду, яка в самому кінцю списку, інші розміри паперу, і там шукаєте інші варіанти. Якщо у вас розмір паперу нестандартний, ви можете в полі ширина і висота вказати розміри того аркушу паперу і натиснути ОК. Наступний крок. Документи в цій програмі ми можемо створювати в книжковій орієнтації і в альбомній. Для того, щоб переключатися між цими орієнтаціями, є ось ця команда. Натиснув на цю кнопку і бачите два варіанти. В даний момент обрана книжна орієнтація. Якщо переключимось, буде альбомна. Зменшу. Тепер помітно, що вона дійсно альбомна. Повернуся знову до книжного варіанту. Кнопка «Поля» дає можливість задавати поля для документу, одні з типових, які ви бачите, або ви можете вказати власні варіанти полів, обравши команду «Власні поля». Натискаємо сюди і потрапляємо у вікно параметрів сторінки, де ви бачите, що вже обрана орієнтація книжкова, тобто тут відображається декілька параметрів одночасно, і ми можемо вказати для даної орієнтації паперу поля верхнє, нижнє, ліве, праве. Якщо є потреба виділити окрему область на корінець, її можна збільшити Тобто встановити більше нуля. Якщо ви будете набирати документ, який в подальшому буде двостороннім, тобто буде непарна сторінка і парна сторінка, тоді доречним є обрати для такого документа дзеркальні поля, і тоді на непарній сторінці ліве поле буде, наприклад, великим, а праве маленьким. А для парної сторінки поля будуть мінятися місцями, як ви бачите на цьому полі, яке називається попередній перегляд. Якщо ви збираєтеся створювати брошуру в даному середовищі, то є варіант брошура, і тоді ваш документ одразу налаштовується на те, щоб потім його можна буде роздрукувати у форматі брошури. Так, я скасовую наразі. Якщо ви хочете зайти в це вікно, не вибираючи ніяких команд, то ви безпосередньо знаходячись на будь-якій вкладці, яка є у Word, можете навести мишку на лінійку, двічі по ній клацнути, і у вас вискакує вікно параметрів сторінки. Скасувати. Якщо у вас чомусь нема лінійки, тоді ви переходите на стрічку, яка називається Подання, і отут є можливість включити або вимкнути лінійку. Лінійка нам показує ширину робочого поля, ширину полів, зручно на них дивитися. Змінювати поля можна не тільки через вкладку «Макет поля», а також і перетягуючи межі полів, навожу мишку на межу між сірим і білим полем, щоб появилася підказка «Ліве поле». В цей момент натискаю кнопку миші і перетягую потрібне положення. Якщо під час такого перетягування натиснути клавішу Alt і її тримати, ви бачите конкретні розміри того чи іншого поля. І в потрібний момент ви відпускаєте мишку і потім відпускаєте клавішу Alt. По такому ж принципу можна змінювати праве поле, верхнє поле і нижнє поле. Верхнє і нижнє поле знаходяться на лівій лінійці. Напишу якийсь текст. Ось я його написав. І хочу продемонструвати збереження документа. Багато користувачів збереження роблять через кнопочку «Закрити Word». Тоді вискакує таке вікно і вас питає зберегти, не зберегти чи скасувати. Один необережний рух, і ви можете ненароком натиснути на кнопку «Не зберігати», і відповідно все, що ви набрали, Прийдеться потім набирати ще раз. Ну, а команда скасувати – це для того, щоб далі вернутися до режиму редагування і не зберігати. Я рекомендую спочатку зберегти, а потім вже документ закривати. Для того, щоб зберегти, над словом файл є кнопочка, яка називається «Зберегти», або ви бачите комбінацію клавіш, яку можна використати для збереження документа Shift F12 на клавіатурі, або в меню «Файл» натискаю. Ми бачимо на синьому фоні слова «Зберегти» і «Зберегти як». В чому різниця? Якщо ваш документ ще жодного разу не зберігався, котру з цих команд ви оберете, значення немає взагалі. Тому я оберу, наприклад, там «Зберегти». Мене питає, куди саме зберігати. Тут пропонуються різні варіанти папок, куди я вже пробував зберігати. Якщо жодна з них мені не підходить, я натискаю кнопочку «Огляд». Або кнопку «Цей ПК», звідти можна стартувати. Ну, начну огляд. Виникає ще одне вікно, яке називається «Зберегти як». Ми бачимо, що програма Word пропонує зберегти документ в папку «Документи». Це видно в верхній частині вікна. Якщо вас не влаштовує ця папка, ви можете собі обрати іншу папку, інший диск, будь-куди. Пропонує назву файлу по першому рядку, який є у вашому документі. Ви бачите, що там я написав. Там було щось там написав, отже, пропонується така назва. Якщо б перший рядок був порожній, наприклад, ви там натиснули Enter чи декілька разів Enter, тоді запропонована назва була б, наприклад, doc1, тобто документ 1. Після того, як ви визначилися з назвою, яку можете змінити, з місцем розміщення документу, ви можете також задати тип файлу. Зовсім не обов'язково це має бути документ Word. Тип файлу нижче розташований, і отут в переліку є різні типи файлів. З цього переліку ми можемо обрати якийсь інший варіант. Наприклад, якщо ви хочете, щоб документ з новішої версії Word прочитався значно старіший, вам підійде тип документу документ Word 97 2003. Це старі версії Word, досить старі. Документи, які збережені в старішій версії, читаються в тій старішій версії і також в усіх новіших. Інший варіант. Дуже старий варіант, який взагалі прочитається в найстарішій версії Word, це от є текст у форматі RTF. Це другий варіант. Третій варіант. Якщо ви цей документ маєте намір зберегти і віддати якійсь людині, яка працює не з Word, з текстовими документами, працює не у Word.
Наприклад, OpenOffice – безкоштовний офіс, який можна собі встановити на комп'ютер замість пакету від Microsoft Office. Тоді тут є така команда «Зберегти в форматі Text Open Document». І тоді цей документ ви передаєте тій людині, в якої нема Word, але OpenOffice є. Тоді за допомогою цього офіса даний документ буде відкритий і може редагуватися. Ну, давайте я хоча б в одному якомусь варіанті збережу. Огляд. Документи. Нехай зберігає в документи. Назва нехай мені буде така, як є. І просто збережу. З цього моменту документ отримав назву. Про це ми бачимо в верхній частині вікна. Там пише назва документу тире програма Word. Якщо я тут щось дописав і хочу зберегти зміни, тоді достатньо дати команду «Зберегти», оця кнопочка вверху, от я натиснув, зміни збереглися в той самий файл. Або, що те саме, файл «Зберегти». Все одно зміни збереглися. Ніяке вікно більше виникати не буде, оскільки файл вже має назву. Якщо я хочу цей файл зберегти під новим ім'ям, в іншу папку або з іншим типом файлу, тоді я використовую команду файл зберегти як. Все одно обираю, куди зберігати. Ну, наприклад, з правої сторони появилася папка «Документи», куди я тільки що зберігав. Можу її прямо звідси обрати. Виникло те саме вікно з тими самими пропозиціями. Я все одно можу будь-якої миті змінити папку, куди я буду зберігати, і вибираю тип файлу, наприклад, формат PDF. Питається мене, в якому розмірі цього файлу зберігати, чи стандартний, такий, що можна розмістити файл PDF в інтернеті і потім його ще й роздрукувати, чи тільки для перегляду. Ну, якщо я планую його роздруковувати, я натискаю «Зберегти». Таким чином створюється PDF-файл, з яким я вже можу йти в якісь центри друку і там його роздруковувати. Особливість формату PDF полягає в тому, що в ньому вигляд документу завжди зберігається незмінним, незалежно який принтер під'єднаний до даного комп'ютера, яка операційна система встановлена на комп'ютері, чи навіть якщо ви його відкриваєте не на комп'ютері, а, допустимо, в якомусь планшеті, телефоні, На екрані в межах цього документа все виглядає так, як в оригінальному документі програми Word. Тобто він є зручний для перегляду, для друку тощо. Ну, на цьому я закінчую розповідь про перші дії в програмі Word. Дякую за увагу. Кого зацікавили мої відео, підписуйтеся на канал. Всього вам найкращого.